Давайте поговоримо, що відбувається на Луганщині. Я так розумію, що досі найгарячіший напрямок – це Кремінський напрямок. Що там зараз відбувається, які йдуть бої? І от якщо говорити про те, що вже буквально тиждень-два ось йдуть ці гарячі бої, як це все відбувається в плані того, це все на місці одного села населеного пункту, чи це постійно кожного дня буквально ці позиції переходять з руки в руки? Що там відбувається?
На території Луганщини от бої, які відбуваються, то вони відбуваються по трьом напрямкам. Це Білогорівка, це Сватівський напрямок і це Кремінна. Вони іноді змінюють стадію активізації. Іноді на Білогорівському напрямку є певні там атаки і обстріли, десь збільшуються. Іноді збільшуються на Сватівському напрямку, але на Кремінському дійсно вони роблять акцент на сьогоднішній день. Буквально вчора наші хлопці відбили достатньо потужний наступ. Намагалися російсько-окупаційні війська зробити прорив за допомогою більше роти було важкої техніки, це і танки, і БМП, і десь рота піхоти. Вдалося навіть на певний час десь прорвати оборону, зайти з боку, але важку техніку частково знищили, частково вона відійшла, ну і піхоту нищили так само. Врешті-решт, позиції залишились за нашими силами оборони, все нормально, всі наступи відбиті. Але розуміємо, що те, скільки накопичили вони особового складу і техніки на цьому напрямку, і навіть те, що вони підключають кадрових військових, там десантників, говорить про те, що, напевно, вони для себе роблять акцент саме зараз на цьому, на Кремінському напрямку.
До речі, ця техніка, яку вони накопичували, і сили от саме зараз, це найбільше за час повномасштабної війни, такого ще не було. Чи це приблизно те, що було раніше, можливо, на початку повномасштабного вторгнення?
Ту техніку, яку зараз використовують, і та кількість, то, в принципі, ну, така кількість вже була, і такі наступи були. Але от та техніка, яка ще стоїть в резервах в них, то такого ще поки що не було. Але це їм не допоможе. Дивіться, знаєте, зараз розганяють таку паніку, що от буде наступ 24 лютого. Добре, чого ми не бачили? Авіаудари ми бачили, десант ми бачили, Ракетні удари ми бачили, дрони бачили, наступ повномасштабний з усіх боків ми бачили. Що в нас є на сьогоднішній день? В нас є західна зброя набагато більше, ніж було на початку. По великому рахунку, в нас багато зброї і не було західної на початку повномасштабного вторгнення. ПВО в нас збільшилось і покращилось, і ми, в принципі, ну, напевно, 80%, а може іноді і більше, знищуємо дронів і ракет, які запускають по нам. Без світла ми вже сиділи. Якісь величезне скупчення техніки, якщо десь лякає людей. Ну, дивіться, навіть якщо б це було 500 танків, ну, я так просто зараз беру з голови цифру, ну, вони не можуть піти одночасно в наступ, тому що вони будуть заважати один одному. Більш того, якщо вони вишукаються в колони, то ми тільки їм подякуємо за те, що вони от колонами такими рівними будуть їхати, тому що це буде неважка мішень для наших сил оборони. Тому те, що буде важко, якщо буде повномасштабний наступ, так, це всі чітко розуміють. Але от я нещодавно повернувся з лінії фронту, поспілкувався з нашими захисниками, які захищають всі напрямки, і Сватівський, і Білогорівський, і Кремінну. Там в нас всі підрозділи із прикордонниками, і з Збройними силами України, з Нацгвардією, з ТРО. То можу сказати, що всі чітко розуміють, що може бути цей наступ, всі готові його прийняти, відбивати, нищити ворога далі, роблять це кожного дня. Тому, знаєте, я от для тих, хто трохи панікує, завжди кажу, ну дивіться, якщо вже військових наших захисників паніки нема, то нічого панікувати цивільним. Цивільним треба робити дві речі. Перша, це коли повітряна оборона, то це все ж таки не нехтувати її. І друге, постійно допомагати нашим силам оборони в будь-якому вигляді. Хто може, нехай донатить, хто може, нехай працює, щось робить, там, я не знаю, окопні свічки, привозить якісь машини, волонтерить. Можливо, навіть якщо нема грошей, прийти і просто сітки плісти маскувальні, це так само буде своєрідний вклад в нашу перемогу.
Стовідсотково треба об'єднуватися, робити все для спільної перемоги. Ми чудово розуміємо і сподіваємося, що кожен українець це розуміє. От, зокрема, якщо говорити про наступ на Луганщині, Інститут вивчення війни каже, що зараз вже триває основна фаза наступальних операцій. Тобто можна розуміти з висновків аналітиків, що ось того ще якогось більшого наступу, зокрема на Луганщині, може і не відбутись.
Ну ні, я думаю, що все ж таки трохи збільшення буде. Ну, із того, що ми просто бачимо, ну, для чого б вони накопичували там сили? Просто щоб там вони постояли? Ну, скоріш за все, ні. Але те, що певна фаза оцього наступу вже відбувається, вони вже збільшують кількість обстрілів, вони вже збільшують кількість наступів, вони зондували певні наші там ділянки фронту для того, щоб зрозуміти, чи є в нас слабкі місця, де саме і куди робити акцент в своєму наступі. Тобто, в принципі, це все вже відбувається. Тому можу сказати, що, напевно, активної максимальної фази ще нема, але вже частково цей наступ, він вже в процесі.
Що, до речі, спостерігається зараз в напрямку Сватово-Куп'янськ, вздовж кордону Харківської, Луганської областей, що там роблять окупанти?
Там так само накопичуються сили та засоби, і особовий склад, і важка техніка. Але можу сказати, що по Сватівському напрямку там наші сили оборони, ну, відчувають себе достатньо впевнено. Вони кожного дня там нищать важку техніку, знищують особовий склад. От вчора в них, до прикладу, було трохи, як сказали хлопці, трохи була така пауза. А я запитав, з чим пов'язана ця пауза. Вони кажуть, ну тому що ми напередодні розбили їх там добряче, тому вони займались евакуацією своєї підбитої техніки 200-х та 300-х.
Зрозуміло. Раніше ви говорили ви також про те, що ворожих літаків стало більше, зокрема, бомблять позиції з неба. Наскільки, чого тут не вистачає нам, українцям, нашій обороні, якої зброї, так ймовірно, що також певних систем ППО, чи це неможливо якось слідкувати, тому що ми розуміємо, і військові, зокрема, говорять, що це найстрашніша зброя, коли вони не можуть це контролювати і це все летить з повітря.
Нам завжди потрібно більше зброї, наступальної, важкої техніки, і все, що стосується протиповітряної оборони, так само нам би трохи більше от саме ПЗРК, тобто таких ручних комплексів протиповітряних, і було б набагато краще. Ну, але тут, знаєте, межі досконалості немає. Завжди хочеться, щоб зброї було більше, більше і більше. Але враховуючи те, що буквально на минулому тижні наші прикордонники позбивали там і гелікоптер, і два винищувачі російських збили, ну, то це вже говорить про те, що, в принципі, і тими засобами, які є в нас в наявності, ми готові нищити авіацію ворога так само.
Зокрема, була інформація, що загарбники привезли в тимчасово окупований Луганськ чергову групу іранських інструкторів для дронів «Шахед». Загалом, що відбувається на тих тимчасово окупованих територіях? Наскільки важко виявляти ось такі якісь різні склади, ймовірно, якісь такі от скупчення окупантів? І чи є можливість звідти отримати якусь достовірну інформацію, чи працюють наші партизани там?
Ну, сказати, що інформацію ми отримуємо легко, це було б неправдою. Дійсно, інформація дається нелегко певними зусиллями, і іноді окупанти, вони застосовують каральні такі засоби саме до цивільного населення, тобто підключають, чи, знаєте, таку колективну відповідальність. Тобто, якщо в певному населеному пункті вибухнула там бавовна, прийшла до казарми чи до складу з боєкомплектом, чи там до розташування техніки, то вони можуть забрати 10 перших там, які потраплять їм на очі цивільних, заберуть, відвезуть їх до Луганська, далі іноді навіть не повертаються. Тобто застосовують там і тортури до них, ну, вони хочуть з'ясувати, хто саме допомагає нашим силам оборони. Але є ще супутники, знімки, які постійно допомагають. Наші партнери дають нам інформацію. Тому і відбувається ця бавовна, ну, не рідко, а в принципі можна навіть застосувати такий вираз, як регулярно. І це відбувається і в штабах, і в казармах, і в складах з боєкомплектами. Плюс партизани працюють, періодично знищують там чи розподільчі шафи на залізничних коліях, гальмуючи пересування, перенаправлення якраз резервів чи боєкомплектів. Тому можу сказати, що так, як би там важко не було на окупованій території Луганської області, але все одно інформація приходить, інформація перевіряється, підтверджується, ну і потім в них там відбувається періодично бавовна.